Друзі, привіт! У цьому відео я покажу, як вирішити досить поширену проблему зі з'їхавшим зображенням у Media Encoder. На жаль, офіційної інструкції немає, але рішення є, і воно просте. Отже, крок 1. Закриваємо Media Encoder і відкриваємо After Effects. Нам потрібно зробити повторний рендер відео напряму через After Effects. Натискаємо Файл, Export, Add to Render або використовуємо гарячу клавішу Ctrl плюс M. Крок 2. Налаштовуємо рендер. У вікні, що з'явилось, натискаємо на назву вихідного файлу, щоб вибрати, куди його зберегти. Потім натискаємо на H264 та змінюємо формат на QuickTime. Переходимо до налаштувань формату і обираємо Apple ProRes 422 замість Animation. Натискаємо ОК і запускаємо рендер. Якщо ти хочеш завантажити After Effects, Media Encoder та багато інших програм від Adobe та не тільки, з офіційного сайту та без обмежень, інструкцію шукай в моєму телеграм-каналі. Після завершення рендеру у папці збереження ви побачите MOV файл. Тепер знову відкриваємо Media Encoder, натискаємо плюсик, додаємо наш MOV файл і бачимо, що проблема зникла. Натискаємо Play та насолоджуємося ідеальним результатом. Дякую за перегляд, став лайк, підписуйся і до зустрічі в нових відео. Бувай!